Він під санкціями і є представником держави, що веде злочинну війну в Україні. Лавров, міністр Путіна, вперше з дві тисячі двадцять другого року прилетів до Європи на саміт О Б С Є. Чи потиснув хоч хтось йому руку, офіційних повідомлень немає. Головна німецька дипломатка Анналена Бербок демонструє своє ставлення і коментує дії країни-агресорки на полях саміту так.
Putin betreibt ein hybrides äh, Kriegsspiel. Er attackiert nicht nur brutal seit über tausend Tagen die Ukraine mit Bomben und Raketen, sondern greift gerade auch unsere demokratischen Gesellschaften ganz Europa an.
Путін грає в гібридну військову гру. Він не тільки жорстоко атакує Україну бомбами і ракетами понад тисячу днів, а й атакує наші демократичні суспільства в усій Європі гібридними атаками, а також дестабілізацією за допомогою фейкових новин, ненависті, агітації та впливом на вибори.
Mit hybriden Angriffen, aber auch Destabilisierung über Fake News, mit Hass und Hetze, mit Beeinflussung von Wahlen. Und dem müssen wir uns entgegenstellen. Gerade weil ein Teil des russischen Krieges ist, über Lügen und Fake News Gesellschaften zu destabilisieren, ist es so wichtig, sich dieser Kriegspropaganda entgegenzustellen.
Саме тому, що частиною російської війни є дестабілізація суспільства за допомогою брехні та фейкових новин, так важливо протистояти цій військовій пропаганді. Міністр оборони Німеччини Борис Піторіус в інтерв'ю німецькому телеканалу Ен Те Фау повідомив, що росіяни демонструють провокаційну поведінку, з якою світ знайомий ще з часів холодної війни.
Ausbildung ist eine ganz besondere Stärke unserer Bundeswehr. Und wir anpassen uns ganz flexibel den Bedarfen der Ukrainer. Wir reagieren sehr, sehr schnell. Wir sind in der Ausbildung von sechshundert Feldwebeln, die ich immer gerne als das Rückgrat jeder Armee bezeichne.
Нині вони збільшують свою присутність у Балтійському морі. Днем раніше російський військовий корабель обстріляв там німецький вертоліт-розвідник.
Wir haben seit vergangenem, seit Beginn des Krieges über tausend
На саміті О Б С Є Андрій Сибіга, що тепер представляє Україну як міністр іноземних справ, демонстративно покинув залу засідань перед виступом Лаврова, назвавши російського представника воєнним злочинцем. Натомість ще ранком були повідомлення від американської преси, ніби Україна почала переговори про мир з представниками Трампа. Голова канцелярії Володимира Зеленського Андрій Єрмак вилетів для цього у Сполучені Штати.